Вартість медичної діагностичної апаратури може бути дуже високою, тому самостійно придбати медичній установі часто буває досить складно. Благодійний фонд Дениса Парамонова надав допомогу Пісочинському центру надання первинної медичної допомоги і передав аналізатор для лабораторії.
Мені дуже приємно, що в такий важкий час є люди, які дбають про життя і здоров'я наших мешканців. Від себе, від свого колективу я щиро вдячна вам за надану нам гуманітарну допомогу. Ви знаєте, в цей важкий час це дуже важливо, коли є люди, у яких є добре серце і які дбають про наших мешканців. Тому що життя і здоров'я – це найголовніше. Це ми розуміли і раніше, а зараз розуміємо як ніколи. Тому велика вдячність вам, вашим співробітникам за те, що ви знайшли можливість і надали нам благодійну допомогу. Цей аналізатор, який буде обстежувати наших мешканців. Тому велика вдячність, дай Бог вам здоров'я і головне, нам всім миру.
Дякую.
Сьогодні наш центр первинної медичної допомоги Пісочинської громади отримав необхідне обладнання для лабораторії від благодійного фонду Дениса Парамонова. Ми дуже вдячні і за допомогу. Ми розуміємо, мабуть, всі розуміємо, який складний час. Звісно, завжди не вистачало коштів, але зараз так найбільше. Ну і крім того, я хочу зазначити, що наш центр первинної медичної допомоги обслуговує не тільки місцевих мешканців, у нас дуже багато переселенців, це більше ніж 12 тисяч, які обрали тимчасове своє місце мешкання саме в нашій громаді. Це люди, які втратили житло, це люди, які ми вимушені переїхати, бо деякі, на жаль, регіони окуповані. Тому ми повинні створювати комфортні умови, а зазвичай, звичайно ж, і надавати якісні медичні послуги. І обладнання, яке передав благодійний фонд Дениса Парамонова, буде допомагати нам надавати якісні медичні допомоги. Дуже дякуємо.